Безпілотні літальні апарати – не данина моді, а необхідність сьогодення. Кілька таких дронів в реальному часі відображали криваві події на Майдані, але про їх використання для розвідки в АТО чомусь не чутно. Тому ми втратили три Мі двадцять чотири і п'ять пілотів, тому у вівторок біля Краматорська загинуло сім десантників. Чи є вихід? Дивіться далі. Про потребу оснащення Збройних сил України дронами говорили давно. Кілька років тому на один і три мільйона доларів було придбано ізраїльський апарат Bird Eye чотириста, але його подальша доля достеменно невідома. Минулого тижня державний концерн «Ukroboronprom» ініціював демонстрацію українських розробок у галузі безпілотної техніки на аеродромі в містечку Бородянка. Виявляється, в Україні близько п'ятнадцяти підприємств даної спеціалізації.
На сьогоднішній день научний, будемо говорити, виробничий потенціал частний, десь промисловий, він научно-дослідних інститутів, він є. Тепер треба його звести, скоординувати все, що в кого є. І я думаю, що життя безпілотним літальним апаратом ми можемо в ближайший час забезпечити це.
Нині уваги заслуговують розробки одного із столичних підприємств. Колишні працівники заводу «Антонов» та фанати авіамоделювання з тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року працюють виключно у цій галузі.
Нами разработано три основных типа беспилотников. Это беспилотник серии эр сто, который вот здесь вы видите. Чуть потяжелее беспилотник эр четыреста и самый тяжелый беспилотник серии эр шестьсот, который способен поднимать до тридцати килограмм полезной нагрузки.
Вони не лише розробляють та будують безпілотники, а й використовують їх з комерційною метою. Апарати, створені у кооперації, на вісімдесят п'ять відсотків укомплектовані з українських частин. Решту купують у Канаді, Ізраїлі, Австрії, Гонконгу. Закордонна програма «Авіапілот», що керує апаратом у небі, працює дуже чітко навіть у складних погодних умовах.
Один раз самолет при взлете, ветер поменял направление на сто восемьдесят градусов. И переставлять катапульту, ну, просто не было целесообразным. И он полетел. Ну, когда автопилот, записи, которые он делает, он все время делает опросы всех систем. Короче, автопилот справился с ветром, который не в ту сторону дул.
Її спеціалісти вже розробляють власну програму керування та навіть розглядають варіант створення ударного безпілотника. Поки ж найзатребуванішою є модель ер сто, яка має ресурс у сотню парашутних приземлень та налітала вже три тисячі годин. Апарат може триматись в небі чотири години з крейсерською швидкістю сто двадцять кілометрів за годину та вести розвідку.
Питання в тому, щоб навіть ті кошти, які зараз збираються за рахунок допомоги населення, в тому числі були використані і на ці речі, тому що крім шоломів, бронежилетів, спальників, карематів, Так само життя нашим солдатам зберігає і розвідувальна інформація, яку можуть забезпечити навіть цивільні безпілотні системи, які використовуються приватними структурами.
Фахівці кажуть, Україні потрібно п'ятдесят безпілотників оперативно-тактичного і тактичного призначення, але варто пам'ятати й про необхідність створення навчального підрозділу для якісної підготовки операторів дронів.